А ти знав, що тигри обожнюють плавати? Серйозно, вони не такі, як звичайні котики. Тигри пірнають, плескаються і навіть дрімають у воді. А ще кожен тигр має свої унікальні смужки, немов відбитки пальців. Тигри можуть стрибати на десять метрів одним стрибком, як справжні джунглеві супергерої. Щоб привітатись, вони не нявкають, а видають особливий звук – пих. Їхній язик шершавий, як наждачка, ідеальний для облизування смачної їжі. Тигри дуже тихо підкрадаються, їх майже неможливо почути. Полюють переважно вночі, бо бачать чудово навіть у темряві. А коли чуєш рик, від якого тремтить земля, це тигр каже «Привіт». Тигри сильні, спритні і навіть трішки ніжні. А ти б поплавав із тигром, якби він сказав «Пих-пих».